Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал. Де я там? Видно мене, ні? Я йду показувати вам, що я буду робити сьогодні. Вчора я запросила одного там чоловіка, і він мені отут розрядив трошечки яблуні. Оця яблуня дуже смачна. Була ще тут одна і там в самому кутку. Та, що в самому кутку, взагалі не родила, тільки гналася вверх. А ця, що була тут, вона просто мішала всім остальним. Уже не можна було ні сформувати яблунку, нічого. І вона мало родила, так що не жалко, ми її утилізували. Так, а зараз я прибираю тут. Буду виносити оце все, дрова оці всі, складати під навіс. Давайте разом будемо це робити. Котик Персик. Так, подивимося, як я буду його зараз складати. Так. Ось у нас дрова наші, веземо їх в схованку. Так. Тепер у мене тут є така схованка. Отак. Отак. Отак складені дровцята мої, бачите? Тут є криша. Вода тут не залітає, все сухесенько дуже. Зручно, хорошо, акуратненько. І ось так складаємо дрова. Головне, у нас член сім'ї Якому всього-навсього він з нами місяць живе. Він вже освоївся, зразу я боялася, що кудись втіче, там піде десь на вулиці, хтось його там теж може взяти, там дітки тут в школу йдуть по вулиці. Може, ну не один раз так було, що котика завели, а дітки йдуть, побачили, він на вулиці. Гарненький котик і раз, і все, і нема котика. Ну, таке буває. О, я місяць стерегла його, дивилася за ним, щоб він привик. Тому що мишки, кстати, ловить. І такий спритненький котик виявився. Вроді би, там порода не знаю, яка, тому що це ж котика підкинули під магазин. Просто рано приходять відкривати рано. А котик масенький, масенький, такий хорошенький. Ну він так їв зразу. Він, видно, був голодний десь, тому що я йому всякі корма купляла. Я бачу, він просто мисочку насипаєш, і він всю мисочку виїдає. Зараз. Зараз він вже наївся, вже не так їсть. Вже він так, чуть-чуть. А вже поняв, що я йому там і консервочки купляю всякі, і всяке так, і він вже просто знає, що раз в день я йому консервочку даю, сухий корм, водичка завжди чиста. І спить він в хаті, всередині, в тепленькому місці, дуже хорошо котику жити. Так, пішли далі за дровами моїми.
І так, друзі, прибрала я цей участочок свій землі, скропила його гербіцидом, щоб вся травичка тут, ну, ділася, всій бур'янчик. І будемо чекати, не ходити, зараз не можна ногами ходити, тому що скроплено, прибрано, і хай собі вже земля готується до зими. І далі будемо тоді десь завтра, післязавтра знімати капусту. Я посчитала, у мене тут 60 головок капусти. Капуста вся така на 2 кілограма. Цей рік є урожай гарний. І так, друзі, сьогодні отакі в нас справи. А вчора я робила ще одну грядку. Зараз я вам покажу. І так, друзі, тут у мене получився, ну, оце хата, перед хатою получився такий фруктовий куточок. Я посадила 102 клубніки. Ось тут рядочками, бачите, так видно рядочки. Потім зразу йде клубничка навесні. Потім в мене є дві черешні. Зразу вони починають після клубніки. Потім йде смородина. Потім абрикоска отам далеко. Да? І тут ось до два ряди винограду. Все від початку літа і до кінця, аж до осені, оце всей наш куточок дає одні фрукти. І я сьогодні почистила трошки виноград тут.
А вчора ось тут були кусти старі винограду. Я купила на ринку новий виноград. Бачите, ось тут. І поміняла старий на новий. І такий їстивний сорт Лора і сорт ще один отой Лаура. Ось такий. Сподіваюся, що він до зими прийметься. Сподіваюся, я його укрию потім, акуратненько зроблю, щоб він не замерз. Оцей виноградик треба обов'язково укрити, той, що цього року посаджений. І цей бажано теж укривати. Якщо зима буде не холодна, тоді він переживає холод. А якщо зима буде дуже холодна, жалко, що пропадатиме. Але, ну, справимося, попробуємо справитися. Я підрізала рози вже, бачите, отак от. Одна, друга, от ось роза в мене. Отак ближче прийду. Ось кущ рози, і отам кущ рози, отам. Все я попідрізала вже, підготовляюся до зими маленькими такими участками. Там порядок навела, там порядочок. І отак от ми будемо, друзі, заходьте на канал, підписуйтеся. Будьте щасливі та здорові. До слідуючого відео. Ставте лайки, щось пишіть, що ви садите на городах, що ви робите осінню, як ви хазяйнуєте, порядкуєте, показуєте, щось розказуйте, пишіть щось. Клубніка румба. Ой, забула, я ще два сорта теж. Жіночка мені продала. Три сорта. Коротше, я забула, <laughs> які сорти. Все, всім пока-пока, будьте здорові та щасливі.